Росія вдарила по Запоріжжю двома кабами. Один із них влучив по інфраструктурному об'єкту, другий – у багатоповерхівку. Станом на чотирнадцяту нуль нуль загинула шістдесятидев'ятирічна жінка. Ще двадцять дві людини отримали поранення. Серед них четверо дітей. Хлопчики шістнадцяти, чотирнадцяти, чотирьох і трьох років зараз у лікарні. Наталя, мешканка атакованого будинку, досі перебуває в шоковому стані. Її квартира на сьомому поверсі.
Варила їсти. Слава Богу, що була при вході на кухню. І сильний взрыв, я не знаю, воно хлопком таким жутким.
Наталя була вдома з чоловіком і онуком.
Дивлюсь направо, дідусь, у нього нема глаза, весь в крові, балкона немає, нічого немає.
Дідуся Кирила вчасно госпіталізували. У школі навпроти вибито практично все скло. Усі діти, на щастя, перебували в укритті. Ніхто з них не постраждав.
Громко було?
Ага.
І що ви робили?
Що, що? Отак делаю.
У школі розгорнуто пункт незламності. Туди звернулося півсотні людей. Шкільна медсестра надавала пораненим першу допомогу.